Я вдячна всім, хто цінує мою творчість. Я вдячна за вам, за, за ваше таке щире і тепле ставлення. Ну бо що би було би, якби не було вас? Ну де би я була без моїх сонячних, гарних людей на цій землі? Ну хто б тоді вона була, ця Валя Михальська? Я кожного дня молюся. Я не можу нічого тепер робити, окрім того, що молитися. Але ви знаєте, мабуть, повинні бути люди, ті, хто моляться і за своїх близьких, і за народ, і за Україну. І тоді буде благословення Господнє над тою країною, де живуть ті люди. Я маленька тільки така зерниночка в очах Господніх.